Опори та поїлки для поросят та дорослих свиней. Є різні різновиди, зроблені із нержавіючої сталі. Ось такий самотьок, достатньо, не потрібно великого тиску, тече чудово. Ніпельна поїлочка. Є різна для молодняка, для середніх та великих свиней. Ось підключається просто до гнучкої шланги і резервуар. Висоти 1 метр хватає для тиску, щоб вода протікала і свинка пила. Є різновиди, є регулюючі, є нерегулюючі опори для поїлочок. Також чашкові поїлочки. Теж чудово використовують, мають хороші відгуки. При нажитті чудово тиску достатньо, і водичка тече. І свинка напувається. Є з нержавіючої сталі чашкові та чавунні. Також два види. Також з простими підключеннями просто вкручуєте перехідничок і підводите шлангу. Також є нерегулюючі, одинарні та подвійні. Та резервуари і врізка в резервуар.